Хочу трішечки ще дооснастити автомобільчик новим бачком омивача, тому що тут встановлений ось такий якийсь незрозумілий тюнінг із каністри. Оригінальний бачок у Фордіку встановлений з цього боку. Показую, купляю бачочок, вже не перший раз так роблю. Від е, радянського автопрому. Він, я його називаю універсальний, тому що в нього проста форма, можна поставити будь-куди, сучасний двигунчик. Зазвичай я їх встановлюю з цього боку, але так як тут два заводських акумулятора і цей бачочок нема куди поставити, доведеться, я думаю, що поставити його на місце цієї каністри. Зараз зроблю кронштейник, щоб там гарненько, красиво все вчепити, і покажу вже, як воно буде виглядати. Готовий результат. Показую, дивіться. Трішки похвалюся ось цією лампою, про яку я вже розповідав. Бачите, як зручно. Собі на капот повішав, так можна прокрутити, так, можна совати. Ну, тобто, самі розумієте, вона сто відсотків коштує свої гроші. Також бачечок вже встановлений. Ось так вийшло. Е, собі гарненько висить, нікому не заважає. Так, трішки негарний кабель, але він тут був, я йому нічого не робив, там трішки тільки фішечку замінив. Е, ще розкажу такий прикол. Не працював же ж в мене спідометр і задні ліхтарі не світилися, коли вмикаєш задню передачу. Поки я встановлював бачок, тут в одному місці були перетерті дроти, вони там були не закріплені. Я це все відремонтував, повністю витягував тут цю всю проводочку, там ще в деяких місцях поремонтував, і тепер все чітко працює. І спідометр працює, і задня передачка, і все буде чітко. Омиваєчка працює, зараз легесенько продемонструю. Потрібно буде тільки відрегулювати легенько форсуночки. І все. Оп. І там так само. Тобто, як бачите, бачечок з двигунчиком омивача триста гривень, все працює, все чітко. Так, можливо, він там не на десять літрів об'ємом, але він на п'ятсот відсотків виконує свою функцію.